Вітаємо! З вами КиївВлада. Традиційно починаємо чергове досьє з мему, який повністю описує нашого героя.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Вгадали, хто це? Та це ж Валентин Миколайович Мондриївський, заступник голови КМДА, дії та вчинки якого точно не залишать вас байдужими. Його життя – це реальний каламбур. Журналіст-розслідувач, який сам став фігурантом декількох, навіть не одного антикорупційних розслідувань. Про те, куди дівалися гроші батьків учнів подільських шкіл та як Мондриївський ледь не провів аферу на 10 мільйонів євро. Цікаво? Тоді поїхали. Валентин Мондриївський народився 7 листопада 1978 року в Білій Церкві, що на Київщині. Вищу освіту здобув в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Свій кар'єрний шлях юний Мондриївський почав на телеканалі СТБ. До 2002 року був головним редактором раніше популярних програм «Час К» та «Вікна Кримінал». Здавалося б, чудовий старт для журналіста-розслідувача, але в один момент Мондриївський звернув не туди. Чималий період свого молодого життя з 2002 по 2010 рік він був пов'язаний з Юрієм Єхануровим, одним з батьків ваучерної приватизації, екс-прем'єром, екс-міністром оборони та близьким соратником президента Віктора Ющенка. Валентин Миколайович працював його прес-секретарем та помічником. Ну а вже в 2014 році Мондриївський балотувався до Київради від об'єднаної партії Кличка та Порошенка «Удар Солідарність». Протягом 2 років він тимчасово виконував обов'язки голови Подільської РДА. Тоді ж у 2015 році стався і перший гучний скандал за участі Валентина Мондриївського. Це стосувалося реконструкції історичного фонтану у сквері біля пам'ятника Сагайдачному. Кияни обурилися, адже те місце стало сакральним для багатьох. Проте чиновників, зокрема й самого Мондриївського, це не зупинило – перетворити старовинний Поділ на туристичну меку. А ось у 2017 році, коли наш герой вже очолював Подільську РДА, той потрапив у першу корупційну змову. Тоді НАЗК звинуватило Мондриївського в суміщенні державної служби та депутатського мандату, що заборонено законом. Тобто за законом не можна всидіти на двох місцях – головою Подільської райдержадміністрації та при цьому ж тримати місце депутата в Київраді. Але, як показує досвід Мондриївського, а ще гасло СТБ, можливо все. Не менш цікавим був скандал з так званим благодійним фондом «Україна ЮНЕСКО», до керівного складу якого входив і Єхануров, і Мондриївський. Зокрема, останнього звинуватили в корупційних махінаціях у сфері освіти. За даними ЗМІ, на рахунок фонду систематично потрапляли кошти батьків та учнів шкіл Подільського району. А от у 2018 році Кличко нагородив Мондриївського смачною посадою – заступник голови КМДА. Отож на зараз Валентин Мондриївський забезпечує здійснення повноважень КМДА у сфері освіти та науки, фізичної культури та спорту, культури, охорони культурної спадщини та з питань реклами, а також координує діяльність Деснянської та Подільської РДА. Повноважень валом, а от чи виконуються вони, дуже складно сказати. Після отримання посади заступника мера Кличка Валентин Миколайович знову потрапив у низку скандалів. Зокрема, чи не найбільш курйозніший трапився у 2019 році, коли Мондриївський надав запит Кличку задля закупівлі баяну, увага, російського виробництва для столичної школи мистецтв за 36 тисяч гривень. Ну а в 2020 році Валентин Мондриївський балотувався до Київради знову від партії мера Кличка «Удар». Тоді наш герой навіть удався до справжньої журналістської діяльності, створив власну передвиборчу кампанію на Ютубі. У коротких відео чиновник розповідає про те, наскільки важливим є старовинний Подільський район Києва.
Ми любимо старий Поділ, бо це історія і це наша гордість.
Начебто сам не керував скандальними забудовами та реконструкціями історичного району Києва. Про те, що метро на Виноградар буде,
Метро на Виноградар. Ще кілька років тому ніхто у це не вірив. Команда Кличка доводить, що ми працюємо на розвиток нашого міста і робимо комфортним Київ і Подільський район.
а також про побудову нових шкіл та садочків.
Реконструюємо школи, будуємо нові садочки. І Подільський район не є виключенням.
До речі, неозброєним оком видно, що Мондриївський ну дуже любить себе похвалити. На каналі навіть присутні відео з підтримкою журналіста Дмитра Гордона, художнього керівника театру на Подолі Віталія Малахова, ну і, звісно, мера Віталія Кличка. 5 підписників, 13 відео, проєкт вищого класу. Ну а в 2020 році в Київраді розкрили факт шулерства та корупційних махінацій з бюджетом. Тоді чиновники разом із Мондриївським примудрилися підсунути депутатам для затвердження проєкт договору закупівлі КП «Київпастранс» білоруських автобусів МАЗ. Це загрожувало міському бюджету втратити близько 10 мільйонів євро. Також відомо, що закупити ці МАЗи хотіли в компанії одного ну дуже скандального депутата, який постійно горів на корупції. У Київраді казали, що подібних афер на Хрещатику 36 не провертали з часів мера Леоніда Черновецького. І навіть представники від «Солідарності» були впевнені, що у цьому випадку хотіли тупо вкрасти гроші. Після минулорічних ракетних обстрілів росіян по критичній інфраструктурі Київ пережив тривалі блекаути та відключення світла. Але питання до Валентина Мондриївського залишається відкритим. Чому, попри застереження ДТЕК про економію електроенергії, колесо огляду на Контрактовій завжди світиться? Загальний дохід сім'ї заступника голови Київської міськдержадміністрації Валентина Мондриївського у 2019 році становив трохи більше 760 тисяч гривень. Це на 260 тисяч гривень більше, ніж загальний дохід родини у 2018 році. У декларації за 2019 рік Мондриївський зазначив, що володіє квартирою в Києві площею 130 квадратних метрів, земельними ділянками в Зазим'ї Броварського району та Гнідині Бориспільського площею 1000 квадратних метрів.
З дружиною володіє автомобілями Toyota Land Cruiser Prado 2008 року випуску і Volkswagen Touareg 2010 року випуску. Подейкують, що навіть заробітня плата у Мондриївського більше, ніж у самого мера. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете відповіді в коментарі, перегляньте інші досьє з команди Віталія Кличка, першого заступника Миколи Поворозника та заступника Петра Пантелеєва. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки. До нових зустрічей!